Ви на моєму YouTube-каналі. Я зараз в прямому ефірі, і сьогодні ми поговоримо з вами про те, що, власне, відбувається з цією великою корупційною справою, яка розгортається навколо друга і бізнес-партнера Володимира Зеленського Тимура Міндіча та нинішнього міністра юстиції Германа Галущенка. Ця справа, яка вчора вийшла в публічний простір завдяки НАБУ, набирає обертів. Отже, що відбувається у справі, в корупційній справі Міндіча та Галущенка? Детективи НАБУ заявили про те, що вони вилучили у підозрюваних вже понад чотири мільйони різних, понад чотири мільйони доларів у різних учасників цієї злочинної групи. Зараз підозри станом на одинадцяте листопада отримали сім учасників злочинної організації. Тимуру Міндічу оголошено підозру, він втік за кордон, тому невідомо, у який спосіб НАБУ оголошувала цю підозру, але НАБУ, власне, заявило про те, що така підозра вже для Тимура Міндіча є. Колишній радник міністра енергетики, який брав участь в цих оборудках, він сьогодні відправлений до СІЗО. Четверо осіб, відповідальних за легалізацію коштів, також отримали підозри. Окрім того, НАБУ говорить про те, що в цій справі брали участь, в корупційній справі брали участь чотири міністри. Щоправда, не говорять, які саме, але можна здогадуватися, що мова йде про Чернишова, про Галущенка, про е, тих людей, які були і лишаються близькими до президента Зеленського. В цій же справі фігурує Сергій Пушкар, який з вересня двадцять п'ятого року обіймав посаду члена ен ка ер е пе, тобто відповідав за регулювання, власне, тарифів і тарифної політики в енергетиці. Нинішня міністерка енергетики Світлана Гринчук також начебто перебуває в цьому списку, списку тих, хто брав участь в цих корупційних оборудках навколо НАК «Енергоатом». Поки що жодних звільнень міністрів чи людей, які знаходяться при посадах, не відбулося. От станом на одинадцяте листопада на дев'ятнадцяту нуль нуль міністр юстиції Герман Галущенко продовжує виконувати обов'язки міністра юстиції. Е, Це, і це дуже дивно. І Світлана Гринчук також перебуває в статусі міністра енергетики. Можливо, НАБУ е, якісь тримає докази, більші докази щодо участі цих осіб в цих оборудках, які пов'язані з формуванням злочинного угруповання. Це велике злочинне угруповання, яке викрили в НАБУ, і це злочинне угруповання задокументовано, тобто є аудіодокази, і ці аудіодокази невеличкими порціями НАБУ зливає на своєму YouTube-каналі Національного антикорупційного бюро. Можете зайти туди, послухати, що, як і в який спосіб обговорювали учасники цієї великої злочинної схеми. Буквально під вечір з'явилася інформація про те, що в корупційній схемі по енергоатому брав участь і Олексій Чернишов. Пам'ятаєте, був такий віце-прем'єр-міністр України, міністр національної єдності, людина, яка була дуже наближена і лишається дуже наближена до Володимира Зеленського. Учасники групи, виявляється, називали його Че Гевара. Чому Че Гевара? Ну, мабуть, по тому, що він Чернишов Че, а чому Гевара? Ну, можливо, він дуже добре мутив якісь оборудки, і тому його так, таке прізвисько він отримав у цій злочинній групі. Як повідомляють в НАБУ, Че особисто забирав гроші, які йому належали, тобто його частку в цих оборудках. Зафіксовано, що він особисто забирав один мільйон двісті тисяч доларів та сто тисяч євро готівкою. А потім, коли вже Національне антикорупційне бюро та САП оголосило підозру Олексію Чернишову, то за грошима до цих ділків приїжджала його дружина, яка е, теж готівкою забрала п'ятсот тисяч доларів. Отже, що у нас зараз на даний момент є? Тобто є е, організатор цієї злочинної великої групи, е, якого між собою називають Карлсон. НАБУ каже, що це Тимур Міндіч, бізнесмен і один із співвласників студії «Квартал дев'яносто п'ять». До дві тисячі дев'ятнадцятого року він був комерційним директором студії. З Володимиром Зеленським він знайомий з початку двохтисячних. Тепер упродовж останніх шести років він був тією людиною, яка була і лишалася близькою до Зеленського і, я так розумію, що відповідала за певні схеми заробітку, нелегального заробітку в українській економіці. Мова йде не лише про енергетичну сферу, оскільки Тимура Міндіча підозрюють в тому, що він мав дотичність до оборонки та агропромислового комплексу.
І, відповідно, його вважають одним із генераторів або основних моторів цієї великої злочинної групи, яка працювала навколо енергоатому. Далі у нас іде Че Гевара Чернишов, колишній віце-прем'єр-міністр України і міністр національної єдності. Потім іде професор, ну, принаймні в розшифровках таких називають професор, це міністр, колишній міністр енергетики Герман Галущенко, а нині він міністр юстиції. Далі у нас іде Рокет, оцей Рокет – це Ігор Миронюк, радник Германа Галущенка. Сьогодні його відправили під арешт, тобто із правом застави, здається, там в сотні, сотні мільйонів гривень. І, в принципі, очевидно, ця ж доля буде чекати інших фігурантів справи. Просто е, е, поки що, я так розумію, що е, прокуратура не дійшла до них. Тенор в цих розшифровках – це Басов, він представляє енергоатом. Шугармен – це один із Цукерма, Цукерманів, двох, один із двох братів, які брали участь у відмиванні грошей, тобто в легалізації цих всіх оборудок. І це, я вам скажу, друзі, тільки другий день оцієї великої корупційної справи, яку зараз веде Національне антикорупційне бюро. Звичайно, цікавить, яка реакція Зеленського на це все. Ви вчора чули вечірнє звернення президента України, де він говорив про те, що він виступає за те, щоб ті, хто брав участь в корупційних схемах навколо енергоатому, обов'язково понесли відповідальність, і це дуже важливо. Більше нічого Зеленський не говорить публічно про це. Сьогодні він в Херсоні публікує фотографії з міста, яке було звільнено від окупантів, яке святкує сьогодні свято, чергову річницю звільнення від російських окупантів. В нинішній ситуації, звичайно, дуже важливо, як далі будуть розвиватися події в цій справі, оскільки НАБУ вже натякнуло, що Тимур Міндіч намагався побудувати зв'язки, як кажуть антикорупціонери, з міністром оборони, тодішнім міністром оборони України Рустемом Умєровим. І Це насправді дуже серйозний знак, який свідчить про те, що е, в цій справі, справі про корупцію в Україні, можуть з'явитися нові імена, які е, будуть е, певним чином е, дисонувати з тим, що вони роблять. Ну, принаймні, Умєров сьогодні полетів в Стамбул. Офіційно він буде домовлятися про те, щоб відновили обміни між полоненими. Чи буде він проходити по цій справі, чи не буде, достеменно невідомо, ніхто про це насправді не знає. Я думаю, що знають про це в антикорупційному бюро, і я думаю, що вони точно зроблять все для того, аби довести, якщо є такі факти, і про те, що Міндіч впливав і на Умєрова, як йдеться в НАБУ, в повідомленнях НАБУ, так і на Германа Галущенка, міністра енергетики, тодішнього міністра енергетики, а нині міністра юстиції України. Мене трошки бентежить те, що попри оцей великий скандал, який розгортається буквально на наших очах, немає чіткої реакції Верховної Ради України, немає е, блискавичної реакції е, президента України. Я маю на увазі, нема подань щодо звільнень з обійманих посад людей, які в той чи інший спосіб дотичні до цієї справи. Верховна Рада на чолі з Русланом Стефанчуком е, взагалі б могла б скликати спеціальне засідання Верховної Ради України, тому що, ну от я більше тридцяти років займаюся журналістикою, політичною журналістикою, і, чесно кажучи, я такого скандала і такого масштабу е, я ще не бачив в Україні. Тобто е, були різні корупційні скандали, свідком яких я був і про які я писав чи розповідав, працюючи на радіостанції «Свобода». Але такого е, корупційного спруту, який зараз розмотує Національне антикорупційне бюро, я ще не бачив. Е, мені здається, що це буде найбільший корупційний скандал в історії незалежної України, звичайно, якщо Національному антикорупційному бюро у якийсь спосіб там не е, е, перекриють кисень і не дозволять або завадять їм зробити те, що вони хочуть зробити, мається на увазі розкрутити оцю, оцей корупційний скру, спрут, який існує в Україні. Це насправді мова йде не про майбутнє, уже політичне майбутнє Зеленського, мова йде про політичне, а те взагалі майбутнє української держави. Тому що в той час, коли йде велика війна, в той час, коли Мільйони людей стали на захист української держави в той час, коли е, волонтери, е, громадяни України жертвують свої гроші на потреби Збройних сил України, купляють е, амуніцію, купляють е, квадрокоптери, е, допомагають різним е, військовим частинам, е, різною технікою, машинами. І всім, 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 я не хочу зараз перечисляти цього всього, але в той час, коли вся країна залізла до себе ж в карман і витягає свої чесно зароблені гроші для того, аби пожертвувати або допомогти армії, ми бачимо, як вони там сотнями мільйонів відмивають бабки, вибачте, на енергоатомі. В той час, коли вони підвищили вартість на електроенергію для е, цивільних осіб, ну, мається на увазі для звичайних жителів е, України, не для підприємства, а для пересічних українців. Ми бачимо, що ну, чуваки просто пакуються під час війни, і це вже зафіксовано НАБУ. А для того, щоб е, НАБУ не бачило цього пакування, в липні двадцять п'ятого року ми бачили спробу підпорядкування НАБУ та САП Офісу генпрокурора. Ну, фактично мова йде про те, що Зеленський хотів контролювати через Офіс генпрокурора і НАБУ, і САП. І тепер, коли ця вся історія розкривається і розмотується, ми бачимо, що причина цього перепідпорядкування, яке вони проводили через Верховну Раду України, і, і яке викликало обурення і в українських громадян, в молоді, яка вийшла на картонковий майдан, і у наших західних партнерів, причина банальна, тому що вони розуміли, що НАБУ, виявляється, проводить розслідування, що воно пише того ж Тимура Міндіча, близьких до президента осіб, і що, очевидно, на цих записах є дуже багато чого цікавого. І в такий спосіб вони просто хотіли, я так розумію, зупинити цей потік цієї інформації і, відповідно, відреагувати на ці всі записи, які є, і не дозволити НАБУ оприлюднити їх. На щастя, громадськість, українська громадськість, попри війну, все ж таки відстояло право на незалежні НАБУ та САП, і в довгий час говорили про те, що президент Зеленський, мовляв, заграє з НАБУ і САП, і НАБУ і САП лягають під Офіс президента України. Як виявилося, ні, не лягли НАБУ і САП під Офіс президента. НАБУ і САП вчора оголосили про те, що вони упродовж п'ятнадцяти місяців вели розслідування, і у них є тисячу годин записів, записів, які свідчать про корупційну діяльність осіб, які є на найвищому рівні. Люди, які не маючи жодних посад, як це, між іншим, з Тимуром Міндічем, але які мали вплив на фінансові кошти, на фінансові ресурси, на призначення кадрові, на узгодження тих чи інших контрактів, на виконання робіт. В Енергоатомі вони взагалі створили цю систему, яка називається шлагбаум. Коли підприємці хотіли щось робити, вони мали пройти через цей шлагбаум, заплативши десять чи п'ятнадцять відсотків відкатів на контракти, які оплачував Енергоатом. На цих же записах, для тих, хто ще не чув, йдеться про те, що вони обговорюють, що ж нам робити із захисними спорудами, і між собою доходять висновку, що а що робити, для чого взагалі ці захисні споруди на енергооб'єктах робити, якщо і так воно все буде зруйновано. Ну, тобто, те, що я почув, насправді мене дуже сильно вразило. От я другий день стежу за подробицями цього скандалу, корупційного скандалу і цієї всієї оборудки, про яку зараз говорять в НАБУ, і, чесно кажучи, мені аж не віриться, що, що, що це взагалі може бути. Як таке може бути під час війни, коли люди, які мають захищати українську державу в своїх чиновницьких кабінетах, просто рубають бабло, і це десь бабло відмивають, кудись там вивозять і е, роблять все для того, аби е, обороноздатність України послабити. Як таке може бути? Це справді державна зрада, але це державна зрада в розумінні не того, що цю справу має розслідувати Служба безпеки України, а те, що це державна зрада всіх людей, які зараз намагаються в цей непростий час боротися з російськими окупантами або допомагати тим людям, які борються з російськими окупантами. І ця вишенька на торті у вигляді того, що вони там два мільйони, два мільйони доларів хотіли передати чи передали комусь у Москву як плату там за щось. Е, і потім виявилося, що офіс, в, які, в якому вони проводили ці всі розрахунки і всі ці оборудки, е, виявляється, що це офіс, який належить родині Андрія Деркача, агента Еф Ес Бе, людини, яка визнана в Україні державним зрадником, а зараз є сенатором Російської Федерації. Ну, тобто, я от це за, за цим всім стежу і це все відстежую, і, чесно кажучи, дуже все виглядає, все дуже погано, розумієте, тому що зруйновано абсолютно всю систему державного управління. Е, все, вся система управління зараз е, працює за методом, що ти мені даси для того, щоб я тобі дав. І, і всі намагаються справді запакуватися так, щоб по завершенні війни почувати себе спокійно. І насправді я дуже вдячний, що НАБУ взялося за цю справу і доводить цю справу до логічного завершення. Я все-таки сподіваюся, що будуть і судові вироки, і ми побачимо конфіскацію майна, і ми побачимо конфіскацію грошових коштів, тому що вони, ті, хто організовував ці корупційні схеми, заслуговують на те, аби сидіти в буцегарні, для того, на те, аби у них конфіскували майно, для того, аби, в принципі, постати перед людьми і пояснити, що вони і як робили упродовж цієї війни. Ну і найголовніше в цій ситуації, звичайно, мене цікавить, чи з'явиться на цих записах Міндіча, яких називають, або керівництво Офісу президента, або ще якісь високопосадовці, тому що це дуже важливо, оскільки ви знаєте, що в Україні моновлада, тобто одна партія у нас, правляча партія, це «Слуга народу», власне, всі високопосадовці є висуванцями або президента Зеленського, або партії «Слуга народу», а відтак мене цікавить, тобто, чи взагалі ця партія і лідер партії відповість за ті непрості історії, пов'язані з корупцією, і хто, врешті-решт, буде відповідати за масову корупцію, яка є в Україні, яка, в принципі, очевидно, заважає нам рухатися вперед, в тому числі і до Європейського Союзу. Буквально тиждень тому Єврокомісія зробила звіт і говорила про те, що у нас є проблеми в Україні з корупцією і з боротьбою з корупцією. І це одна могла бути з перепон для відкриття переговорних кластерів Євросоюзу з Україною. От тепер цікаво, як буде Євросоюз реагувати на те, що відбувається зараз в Україні, тому що реакція в Україні є абсолютно прогнозована. Тобто всі люди просто е, до кінця не можуть зрозуміти, як все це може існувати в країні, яка бореться за своє виживання. Як можуть люди красти поруч із, із цими ударами Росії по енергетичним об'єктам, як можна красти, коли в армії не вистачає багато чого для тих, хто воює, як можна красти в той момент, коли західні наші партнери як можуть допомагають Україні грошима? Відповіді на ці запитання, очевидно, ми дізнаємося дуже скоро. А відтак я можу вам, друзі, сказати, що будемо стежити за, за, за цією ситуацією, за цей, цим процесом, тому що це лише початок. Те, про що я говорю, це лише початок. І, очевидно, цей початок матиме певні висновки і певні е, певні результати. Ми сподіваємося на те, що НАБУ доведе все до логічного завершення, і ми будемо говорити про організаторів і виконавців цієї корупційної схеми. Друзі, якщо ви дивитесь мене зараз в прямому ефірі, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, поширте його в своїх соціальних мережах, підпишіться на мій канал. Ну і я хочу всім вам побажати доброго здоров'я, бережіть себе та своїх рідних. До побачення.